Буду вживати всіх заходів для того, щоб ми з вами добились найбільшої довіри громадян в нашій області. Сьогодні ми з вами зібрались по приємному випадку. За проявлені певні досягнення, за відданість до служби я буду всіляко заохочувати особовий склад різними як винагородами, так і іншими, там, які передбачені в моїй компетенції, заохочення. Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю. Дякую. Служу українському народу. Вітаю.
Служу українському народу.
Заохочувати. Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народові.
Вітаю, Володимир Юрійович.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю, Роман Юрійович. Так тримати.
Служу українському народу.
Вітаю з черговим званням.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Для отримання запрошується Володимир Лукашук.
Вам ключі, а вам сертифікат, Олександр Іванович. Від оселі вашої. Вам сертифікат.
Служу українському народу.
Я дуже хочу сказати спасибі велике усім причетним до того, що сьогодні сталося, до здійснення нашої мрії, керівництву, всім, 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 хто тільки приклав, ну, хоч, хоч трішечки для цього, для того, щоб моя мрія, мрія мого чоловіка, моєї родини, ну, сьогодні здійснилась. Я не знаю, мої емоції не просто переповнюють, це дійсно так буває, мабуть, раз у житті, коли ти чогось дуже-дуже прагнеш, і воно стається. Воно компенсує, якщо чесно, ну, всі недоспані ночі, всі чекання, очікування, всі мої переживання. Я, звичайно, не перестану переживати за свого чоловіка і за нашу родину, але, але так якось спокійніше у своєму житлі. Дякую.